двадцять четвертого серпня в Україні відзначається найважливіше національне свято – День Незалежності нашої країни. Цей день відіграє надзвичайно важливу роль у формуванні та підтримці національної свідомості, відчуття єдності та гордості нашого народу. Свято вшановує подвиги попередніх поколінь та відображає твердий намір українського народу будувати самостійну та міцну державу. Згідно опитуванню Київського міжнародного інституту соціології, в Україні радикально змінилося ставлення до Дня Незалежності за останні одинадцять років. У дві тисячі тринадцятому році це свято було найбільш важливим чи улюбленим лише для дванадцяти відсотків українців, у дві тисячі двадцять четвертому – для шістдесяти чотирьох. Війна змінила сприйняття Дня Незалежності України, і тепер ми говоримо не лише про здобуття самої незалежності, а й про боротьбу в новітній історії за її збереження. Зараз ми по-іншому, набагато глибше сприймаємо важливість цього дня. Сьогодні ми в першу чергу повинні дякувати військовим, які вже третій рік поспіль боронять нашу незалежність на передовій. Ми маємо завжди пам'ятати тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни. На жаль, вже тричі ми зустрічаємо це свято в складний час повномасштабної війни, але спільними зусиллями ми зможемо вистояти та подолати всі труднощі, які б не випали на нашу долю. Гуртом зуміємо вистояти і захистити наших дітей, рідних, нашу державу.
Дорогі наші жителі громади, я щиро вас вітаю з Днем Прапора України і з Днем Незалежності. Це дуже важливий праздник для нашої держави. І в цей час, коли у нас йде бойові дії, і наші хлопці знаходяться на передовій, ми захищаємо нашу незалежність, ми захищаємо нашу державу, щоб ми були свободні і жили у європейській державі. Я думаю, що це скоро буде. Наша громада завжди була прикладом єдності та взаємопідтримки. І ми будемо далі підтримувати наші Збройні Сили України, будемо підтримувати наших жителів, щоб ми як можна швидше перемогли нашого клятого ворога. А це буде скоро. Дай Бог вам всім здоров'я, мира, щастя, благополуччя. Слава Україні!
Хочеться привітати всіх жителів нашої громади, також з Першотравневого старостинського округу, всіх округів нашої громади із цим святом, з святом Днем Незалежності, Днем Прапора. Тому що дійсно це те свято, яке поєднало всю Україну. І на сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно і захід, схід, південь, центр, всі ми разом, всі ми разом і всі ми намагаємося один одному допомагати. І немає різниці, де ти живеш, в якому районі, в регіоні. Ми всі розуміємо, що це наша держава, наша країна, і ми повинні зараз її захищати від агресора, який напав на нашу державу. На жаль, війна забирає життя людей, і які мирних жителів, які живуть, і військових. Але ця війна дуже об'єднала всіх. І люди об'єдналися, особливо жителі нашої громади, хочеться сказати, подякувати їм, тому що дійсно дуже великі кошти виділяються всіма. Я хочу сказати, то, що громада наша одна з найбільших сум виділяє, я думаю, що в області, не тільки в районі нашому, а й в області виділяє для захисту держави. Але хочеться подякувати всім підприємцям і фермерам, які включилися в те для того, щоб допомогти захистити нашу державу, щоб ми були незалежні, щоб ми були вільні і були, жили в своїй вільній державі, говорили на своїй мові, яка нам подобається, і жили так, як хочемо жити ми, щоб ніхто не диктував нам умов, як ми повинні жити, кого ми повинні поважати. Ми поважаємо свою владу, ми поважаємо свій народ і любимо свою державу.
Дійсно, зараз це свято для нас дуже-дуже, <laughs> можна сказати, виходить на перший план, адже ми зараз боремося за свою незалежність. Тому я хочу привітати всіх українців, всіх жителів нашої громади з Днем Незалежності України, побажати їм міцного здоров'я, благополуччя, терпіння, а саме головне – скорішого миру, і щоб всі наші хлопці, дівчата, які захищають наші рубежі, скоріше вернулися додому живими і здоровими.